Друзі, багато хто з нас в перші блекаути з переляку купив якийсь ліфер втридорога, там 12-вольтовий, 100, 150, 200 ампер годин. Пройшов час, подивились відосики, подивились в сусіда, в знайомого, в друга і поняли, що треба розвиватися, будувати сонячну електростанцію. Але треба хоча б 24 або 48 вольт, а куди ж дівати цей 12-вольтовий, що з ним робити? Давайте щось придумаємо. Ну, в людей виникає ідея, як і в мене, докупити ще один, зібрати збірку з них 24 вольти і поставити, значить, нехай собі працюває. Але не все так просто, як здається. У мене є два акумулятори. Цей синенький, це фірми Вольт Польська, я його брав новим. В нього заявлена ємність 150 Ах, по факту він віддав ось на днях буквально заміряв аторчем, він віддав 154 Ах. Ось цей саморобний, такий з лайна і палок зроблений. Купувалися ячейки як 160 Ах. Ну мене розвели, я їх взяв беушними, контакти продавця не збереглися, щоб сказати йому такий ти пересякий. Буквально два десятка циклів і в нього 157 Ах. Я собі так підозрюю, що так сталося, тому що акумулятор просто не новий. На ньому були сліди використання, але була замінена термоусадка. Виникла в мене така ідея. Беру цей кисляшний балансир powmr, він якби має між двома акумуляторами переганяти струм туди-сюди. Якщо розрядка іде нерівномірна, він буде з цим всім щось робити, там від одного в другий перекачувати і балансувати їх так, як він це робить з кисляками. Також в цьому тесті будуть використовувати всякі різні прилади, інструменти. Посилання на все, що буде використане, залишу в коментарях під відео. Нагадую всім, що в нас є телеграм-чат, телеграм-канал, телеграм-група. У мене є ігровий канал, всі посилання в описі каналу і під відео. Тепер погнали, друзі, власне, до справи. Не будемо, як кажуть нас в Чорнобилі, тягнути кота за рога.
Дивіться, для початку я їх просто з'єднав послідовно, підключив балансира і, о диво, балансир вже щось там собі пікає. Давайте подивимося, що він робить. 0,1 ампера. При 12 вольтах це десь 1 Вт балансування струм зараз іде, тому що в них напруга майже однакова. Так, дивіться, друзі, в нас показує, що обидва акумулятори заряджені. Показує оце від Вольтпольська БМС додаток, а це від Делі додаток ось. Показує Вольтпольська 99%, тут показує 100%, 14,3, 14,11. В Делі, блін, додаток показує реально якусь бредятину просто. Вони синхронно, ну, паралельно їх з'єднав, вони розряджалися і тут показувало на вольт меншу напругу, чим там. Ну, реально, якусь бредятину показує. Ладно, коротше, з цим понятно. При цьому еквалайзер щось потихесенько бликає. Ми візьмемо так токові кліщі. Ну, в токових кліщів проблема, що мені треба якісь купити. Вони не зможуть мені такі манюсінькі токи, як 0,05 ампера. Тому що в них на оцих низьких значеннях в них похибка. І це проблема всіх таких токових кліщів. Дивіться, вони до 1000 ампер можуть міряти, бачите? Це якби трохи забагато. І навіть отако ми їх зараз виключимо.
Вімкнем, циферки щось бігають собі по чуть-чуть. Це всіх токових кліщів, тому що тут в кімнаті багато електроприладів і, в принципі, магнітні поля якісь є, і воно на них реагує. Дивіться, друзі, який розвиток отримала ця вся історія. Це балансир, мені його прийшлося від'єднати, тому що таке враження, що дивіться, як він працює. Ось конденсатор стоїть, який він там доволі великий, 63 вольта, 1000 мікрофарад. Як це працює? Наприклад, цього акумулятора більша напруга. Що відбувається? Відкривається тут резистор, і з цього акумулятора заряджається конденсатор. Потім цей резистор закривається, відкривається цей резистор, перепрошую, транзистор, відкривається цей транзистор, конденсатор розряджається на цей акумулятор. Дуже багато циклів. Прикол конденсатора в тому, що якщо ви зробите його такого, як бочка від пального, там буде 300 Вт годин приблизно в ньому, ну, як 200-літрова бочка завбільшки. У нього ємність відносно невелика, але він віддає її просто миттєво всю, конденсатор. І от воно так відкрився транзистор, закачалось, закрився, відкривається цей транзистор, розрядилося сюди. Досить великий ампераж в момент цього розряду, і це дуже часто з великою частотою воно відбувається. У зв'язку з цим в мене уходила оця батарея по защиті, і в мене ставав мій оцей сетап 12-вольтовим. Оцей інвертор, <laughs> це просто взагалі дивина. Оцей інвертор, він на це все реагував просто чудово. Дивіться, тут є різні конфігурації цього інвертора. В ньому всередині стоять якісь розумні мозги, дякуючи чому він просто перемикався на 12 вольт і ставав інвертором. Він типу вмикаєш, він попікав, перезавантажився, ввімкнувся знову, і він стає інвертором на 12 вольт. Потім я від'єднав цього балансира, бачите, в нього ось що мало на той мінус йти, від'єднано. І все стало, як і було раніше. Можемо зараз, до речі, спробувати повторити. Дивіться. Хоп, ну, балансир нам поки що показує тільки рівень заряду. Робить він нічого толком не хоче. А ну я пропоную тоді тако зробити. Ми зараз просто виробимо інвертор. Дивіться, що робиться. Він показує, що батка повністю сіла. Балансир відрубив одну з батарей. Що далі? Він зупинився, перестав пищати. Він показує 11,7 вольта і він працює як 12-вольтовий, бачите? Показує, що це наполовину заряджена батарея, 11,7 вольта. Бачите, що відбулося? Але він собі рішив уже, що він уже 12-вольтовий, а не 24-вольтовий. Прикольна тема. Дивіться, беремо балансир, тут блимає собі активно. В нього одночасно горять і зелені, і червоні лампочки. Що це означає, я не знаю. Я його беру і отак одну ножку йому хоп і відключив. В нього батарея Б горить червоним, він її просто не бачить. Перезагружаємо інвертор.
А інвертору, походу, вилізли очі. А що відбулося в цей момент, коли в мене інвертор не включався? Одна з батарейок відвалилася, ота батарейка відвалилася, але тут була клема, і тут була клема. І оцей розрив, який зробила БМС-ка, балансир, він як шинка слугував для цього розриву. І поки в мене був підключений балансир, у мене інвертор вмикався як 12-вольтовий. Коли я від'єднав балансир, ланцюг розірвався, інвертор не вмикався. Потім я зняв одну клему, від'єднав навантаження, а коли ось БМС-очка йде в захист, для того, щоб її перезавантажити, треба від'єднати навантаження повністю і під'єднати назад. БМС-ка перезавантажується, все працює далі. Так от я знімав клему, клему поставив на місце, і тоді вже інвертор запустився як 24-вольтовий. Дивимося далі. А, стапе, тепер треба нагрузку тут зняти, тому що в мене пішла одна з БМС-ок в захист, я не знаю, котра з них. Тому треба від'єднати навантаження повністю. І в захист, я так розумію, БМС-ку загнав оцей самий балансир. Якщо у вас з цього приводу якісь інші думки, я з задоволенням їх почитаю. Пишіть в коментарях, тому що мені цікаво, вам цікаво, це взагалі. Він зараз так облимає. Я його зараз взагалі від'єднаю, цей балансир. Так, в мене була іскорка, коли я підключав. Зараз секунду. Треба взяти пласкогубці, зразу трошки затягнути, бо я забуду потім. Друзі, не матюкайтесь, ключі є, вони в машині, на дворі холодно. Вмикаємо. І що ми бачимо? Наш інвертор тепер 24-вольтовий. Ну, тепер можна ввімкнути зарядочку. Спокійненько собі. Вмикаємо зарядочку. Пішла зарядка цих акумуляторів. І дивимося, що в нас відбувається. І так, тут у нас 14,4 ампера, 188 Вт зарядка. Тут у нас 13,8, 184 Вт зарядка. Заряджаються обидві банки одночасно. Чи зарядяться вони оцим 24-вольтовим зарядником на 15 ампер для lifepo4, як бачите? Ми побачимо вже вранці, але зараз вони заряджаються. При розряді до 60% в мене десь 4-5 годин пропрацював оцей мій потужний комп'ютер. Як бачите, цей балансир сюди пихати абсолютно немає ніякого сенсу. Є сенс, знаєте, що зробити? Є сенс взяти цю БМС-ку, розібрати ці два акумулятора. У них розбіг по ємності всього-навсього 3 Ах. Тут балансир на 2 Ах, грубо кажучи, він може скомпенсувати за 1,5 години оцей розбіг їхньої поємності. Це 8S jkong, плата BMS, вона з цим всім має впоратися. І якщо в мене не вдасться так, як я планую це все зробити, я просто обидва акумулятора розберу, дістану з них плати BMS з обох, поставлю на оцю BMS-ку, і так воно собі і буде.
Або, як варіант, ще розглядаю таку ситуацію купити інвертора маленького на 1,5 кВт на 2-3 панельки, там є всякі PowMr, Вчао, Make Sky Blue там.
Тому, мабуть, найкраще, що можна зробити в цій ситуації, щоб взагалі не паритись, купити отакий невеличкий гібридничок собі за 7 тисяч, він може видавати 1,6 кВт електроенергії на ваші електроприлади, ви запросто від нього зможете харчувати холодильник, котел, інтернет, світло і комп'ютер. І крім того, до нього можна підключити 2 кВт панелей. Це, грубо кажучи, можна підключити 3 панельки по 600 Вт. І навіть в пасмурну погоду мати мінімум там якихось 100 Вт, які будуть тримати на плаву всі ваші потреби. А коли довго немає сонця, він автоматично підзаряджає вашу батарею від мережі.
То будемо дивитися, я зроблю опитування, може кому які подобаються.
Такий цікавий результат, друзі, получився під час виконання цього досліду. Як бачите, якщо використовувати балансир від свинцевого кислотного акумулятора і намагатись ним збалансувати два ліфера, наслідки можуть бути дуже печальними. Конденсатор короткочасно дає дуже високий ампераж, він заряджається від одного акумулятора і розряджається в іншим, чим приводить його того акумулятора, в який він розряджається, БМС-ку, в ступор. Вона йде в захист, і наша збірка раптово перетворюється з 24-вольтової в 12-вольтову збірочку, а вся енергія вже йде не через інший акумулятор, а через провода БМС, які розраховані максимум на 3 ампера. Якщо у вас в цей час увімкнутий, наприклад, комп'ютер, з 12-вольтової збірки він буде споживати від 10 до 20 ампер, а це запросто може викликати пожежу. Якщо ви бачили моє останнє відео з кип'ятильником, там дуже наглядно демонструється, що буде, якщо ви не дотримаєтеся пропорцій січення та амперажу. Тому, друзі, балансири, які призначені для свинцево-кислотних АКБ, використовуйте лише з свинцево-кислотними АКБ. В описі під відео є посилання на все, чим я тут користувався і що вам показував. Нагадую, що в мене є також ігровий канал. Ось так він виглядає. Ігровий канал Igorovich. Я майже кожен вечір з 9:30 вечора до 12 ночі стрімлю. Ви завжди можете в цей час зайти, привітатися, щось мене спитати. А якщо маєте таку можливість, можете й підтримати нас донатом, адже за півтора місяці ми вже назбирали на один FPV-дрон, 11.11 закупили всі необхідні детальки, і зовсім скоро ви побачите про цей FPV-дрон відео на каналі, а потім він поїде до військових допомагати. Якщо у вас є ідеї, які ще тести можна зробити з цими акумуляторами, пишіть в коментарях, я їх всі розгляну і по можливості зніму для вас відео. Наприклад, це відео взагалі з'явилося лише через один коментар підписника, який спитав, чи можна балансиром від свинцево-кислотних АКБ відбалансувати два ліфера, в яких є всередині БМС-ки. Відповіді не знав ні ChatGPT, ні Google, ні я. І я думаю, підписник з цього відео отримав вичерпну відповідь. Тож не соромтесь, пишіть коментарі, ставте вподобаєчки, показуйте це відео друзям. А в мене на цьому все. До нових відео. Пока!